України. Ну і такий невгамовний, патріотичний, добрий український дух панує у менеджі коледжу фізвиховання. Я думаю, прозвучав державний гімн, з гордістю проспівали його капітан обох команд. І, власне, не один рік для Кордоби, де він провів три роки, виграв суперкубок, став віце-чемпіоном, гравець, до речі, національної збірної України. Є він у чемпіонату Європи дві тисячі шістнадцятого року. Все готово у нас традиційно до початку. Програму сімнадцятого Багряк Кузь. Енергія перший тайм розпочинає. У центральному колі. Та на свисток про початок. От у останніх двох поєдинках він участі не брав. І у стартовому квартеті, ось тут, у Івано-Франківці перший удар, Пітуля на місці. У стартовому квартеті Боргун. Не пройшла повністю передача через ноги в напрямку на партнера по команді проти Павленка. Перепрошую, це був Боргун. Здорово. Здорово і рятує зараз. В два дотики розіграли енергетики. Рятує зараз бік стійки. Влучає м'яч. Підмовити темп, очевидно, для того, щоб нагнітати, створювати моменти і втілювати їх у забиті м'ячі. Квартет проти квартету, четвірка проти четвірки. Ну, я думаю, тут ще без попередження обійдеться, оскільки порушення правил від... зміщується. Дальній удар від п'ятнадцятого номера франківців. Віддає на Федюка, який буде продовження на стовпа. Так, класично на позиції стовпа. Три гравці у біло-червоній, у біло-чорній формі зупиняють просування. І Тарас Рудавець тут довго обробляв він в цьому епізоді. І у минулому матчі в шістнадцятому турі перехоплення. Кузь кілька відбував секунд і красивий гол. Красивий гол, просто блискучий, не так часто головою. За Локомотиву, який достроково став переможцем регулярного чемпіонату.
Боргун. Вдало діє Пітуля. Ну і з перших хвилин Максим Павленко цього голкіпера енергетики під номером один. В основному пост номер один належав Володимиру Кардашу. Контратака від енергетиків. Павленко не завжди. два нуль, три один вигравав Ураган, завершилась гра. Рятує, рятує Колток. Мав час подивитися, що, як робити, хоча, хоча можна було б захищатися, дуже активно пресингують зелено-білі. А ось отакі моменти можуть виникати миттєво. Бачили, розвертає Андрій, зібрав біля себе двох футзалістів у зеленій формі. Кутовий чи від воріт? Від воріт Андрій Цілик показує набігати. Змушений був Зварич віддавати в напрямку когось. І ось тут хороший простріл був, буквально на мить не встиг. І Віталій Дзюба, капітан ел те ка. Дальній удар. Ой-ой-ой, який удар у нас в нашому матчі вдається. Нуль. Здорово, здорово протягнув Сімка, пробив і на добиванні. Лукас восьмий, Локомотив перший. Це вже так, щоб не заглядати турнірну таблицю далі. Павленко на перекаті, на паузі, начудив граючий тренер е- Енергії, скажімо так. Ну що, поїхали. Другий тайм розпочався е- після невеликої перерви. Капітан команди Роман Кордоба до дев'ятий. Ой-ой-ой, як гарно підкотився в лапках е- Тарас Кузь. Очікуємо щільні дії у захисті від ураганівців. Класний удар вдався Кузю з розвороту і він на заміну. Сьогодні у старті з'явився. Ой-ой-ой, який удар впритул від Андрія Сімки і від ноги, здається, енергетики перехоплення, Цілик. три в два вихід, Рудавець. Варто пробивати самому, так він це зробив. Ну і на поготові був Кузь. Під рикошет, під удар був і дякувати у Львові. І дев'ятого квітня вже розпочинається стадія плей-офф із матчів чвертьфіналу. Класний удар. Погодьтеся, класний удар. Знову із чвертьфіналів. Класно, класно. Блискучий сейв, але ще епізод триває. Блискучий сейв від Колтка і, можливо, тут на досвіді Максим один один.
І ледь рахунок не став два один на користь івано-франківців. Хороший навіс, куту контратак, але повертається у захист фактично усі. Тягне удар Колтка. Колток, точніше, тягне удар. І розпочав контратаку своєї команди. Навісна передача, але спиною до воріт Зварич не кутовий для франківців. Боргуна, але так грати енергетики. Кузь змістився. Федюк так метрів одинадцять. Підтримують вони своїх улюбленців. Дальній удар. Скритий такий. Половина другого тайму у нас фактично завершується. Ой-ой-ой! І ось вони дочекалися свого моменту, організували Івано-Франківськ. Прошив таки Андрія Пітулю і вивів свою команду вперед. На ті... Тут, певно, не вистачило трошки, трошки, трошечки з цього досвіду Тарасу Рудавцю. Один-два кроки пройти далі. Ледь не поплатилися у відповідь. Рахунок був нічийний. Пощастило за цьому епізоду. Там на виконання блискуче Сімка задіяний був. Вичекав епізод і прошив Пітулю. Сімка залишився на паркеті лежати. І дає свисток В'ячеслав Дарган у цьому еп... гасло УЄФА «Повага». Енергетики мали шанс в гру Андрій Сімка накульгують. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Як вдавався кілька днів. Ну все ж блискуче, блискуче зараз Колток прочитав котре епізод ігровий і на досвіді допоміг своїй праворуч знаходить Зварича. Перекладає з правої на ліву ногу Зварич, Горбатий. Атака ще у ураганівців не закінчилась. Нафінтив. Горбатий, потрібно відпрацьовувати в захисті. Робить це дядько. Здорово. Здорово розіграли. Ще раз можемо констатувати, що дуже цікаво виглядає Енергія. Сьогодні Івано-Франківську багато е, ліворуч на Михайла Грицину. Той не менш е, ефектно розібрався з партнером по команді. Браво! Тут щастить ураганівців. Серія рикошетів. Дивимося зараз, як браво грати руками, чим і користається сповна. Сімка виборює позицію для партнерів. Зварич знову на паркеті. Блискуче діє Колток. Не встигаємо. Тут Зварич Багряк.
На короткій дистанції. Боргун боровся з Пітулею. Зараз Боргун отримує передачу у карному майданчику. І потрібно протерти паркет. Дали паузу, так, і Кордоба через... Що активно катають м'яча Енергет зайвого польового і Боргун намагається пресингувати на чужій половині. Ураганівці, ворота порожні. Кордоба вже на чужій половині знаходиться. З-під пресинга є шанс вийти. Ось отримує передачу Роман Кордоба. Віддає пас на Михайла Грицину. Вище воріт б'є одинадцятий номер. Цей момент. Під час того, коли Іван Скіцько взяв тему. Скільки разів минулого сезону Енергія рятувала, здавалося, програшні матчі. І зараз Олег Іванов показує, що гол зараховано. Після того, як Роман Колток зафіксував, здавалося б, м'яч вибив, вдарив і порожнє. Енергетикам Сімка! Здавалося, бачив м'яча у, е, у воротах. Ну і від зовнішньої стійки франківці володітимуть м'ячем. Рудавець, Зварич. Сімка чіпляється за м'яч. Колток виходить з воріт. Боже мій, які у нас пристрасті в Івано-Франківську. Подивіться, що відбувається. Пі... Перетнув лінію воріт. Фол і попередження. Михайло Грицина. Отримайте жовту за дві і вісім десятих командами. Отож, чергове за ліком за три тижні. Далі стадія плей-офф, там і побачимось.